Вітаю колектив. Вчора посадили картоплю, сьогодні двадцять шосте квітня. Вчора було двадцять п'яте, посадили картоплю. Так, думав, трішки знімлю цей процес. Перед цим двадцять четвертого папа приїжджав, культивірував, також думав засніму, але був на роботі, не засняв. Посадку також майже не засняв, тому що не було нікому знімати, нікого на сажалку посадити, потрібно було комусь бути на сажалці. Там я трішки зняв, що зміг, тому що потрібно було, ну, дивитися, щоб бараболю не пропускало і <clears throat> поправляти бараболю в сажалці. Ну, коротше, ось так. Можливо, де ще попаду, де буде він садити, то можливо зніму. Ну, а ні, то ні. Е, сьогодні відео про що? <clears throat> Перед культивацією на городі було багато кротовин. Кроти працювали, рили, закультивірувалося все. <clears throat> І сьогодні вийшов двадцять шосте, да? двадцять шосте квітня, і знову вже по градках пішли кроти. Тому сьогодні будемо вести боротьбу з кротами. Зараз покажу, що, що придбав в аптеці. І спробую, можливо, як казав продавець в аптеці, виженемо їх до сусідів. Тому пробуємо. Так, ось така невеличка кротовинка. Зараз з неї почнемо. Придбав я ось такий засіб, це не реклама, просто що порадив продавець, те якби і взяв. І, і ось такий. Не знаю, почнемо, напевно, з цього. Зараз спробуємо засипати, тут якісь типу гранулки йдуть. Розгорну. Ось так. Потрібно знайти, де в нього діра. Ще не знайдеш. Ага, нема. Значить, підемо до іншої. Ось ще є маленька, свіженька також, можливо, тут потрібно знайти цей вход. Не видно. Куди ж він заходить? Ну, підемо далі. Так, пробуємо тут. Де ж повинен бути цей його вход?
Оце то да. Оце вигнали крота. Ось, ось він де. Ось так. Він піде туди. О! І зараз сюди насиплю цих гранул. Ось який там ход. Ну так не видно. <clears throat> Почнемо Почнемо з ось цих. Насиплю туди землею, закидаю. Ага, тут пакетик, ще пакетик. Ось такі гранулки. І по пару гранулок, напевно. Ось туди. Ось так. Не попав. О. Досить. І закрию. Хай нюхає. Так, йдемо далі шукати. Так, знайшов я таке. В цій першій кротовині взяв лопату, розкопав, вон аж туди той вхід іде. Зараз і сюди закинемо. Якби попасти на вертикальний вхід, то то було б класно. Так воно горизонтально трохи йде, ну нічого. Щось та, щось та поможе. Отак. Так, піду ще з лопатою далі. Ось і тут є. Лопата таке допомагає.
О. Цибулю вирив мені. Посадимо назад. Ну все. Ось так пару, пару кротовин зробив. Далі, де будуть з'являтися, то так же само буду з лопатою ходити і помаленьку додати цих гранул одних або інших. І буду надіятися, що десь вони та втічуть, як мінімум до сусіда. Якщо втечуть до сусіда, то скажу сусідові, чим я користувався, і так ми їх виженемо десь з нашого кутка. Тому ось такий процесик. Всім дякую за увагу. Потім, можливо, зніму, чи вийшло що чи ні, чи перестали вони рити на городі, чи ні. Ось такі справи. Всім, всім до побачення.